Разом із нашими партнерами Вімен ін Тех Україна та «Людина в біді» та за підтримки чеського народу ми надаємо можливість навчитися абсолютно безкоштовно, і також забезпечимо проживанням, харчуванням для того, щоб жінки могли максимально сконцентруватися на здобутті знань і на опануванні цього чудового напрямку для України, який тільки розвивається і буде розвиватися впродовж наступних десятиліть. Сама галузь історично вважалася виключно чоловічою, тобто була присутня певна гендерна нерівність, тому ми вирішили подивитися, наскільки це цікаво для жінок і підтримати їх у їх прагненні. Ми побачили величезну зацікавленість, ми отримали сто п'ятдесят заявок від жінок, які хотіли опанувати нову професію.
Учням розказую саме, з чим можуть вони зіштовхнутися. Можна було розказати більш детально, не просто по книжці, а можна було розказати саме так, як воно відбувається на об'єктах. Тобто зі всіма тонкощами, зі всіма моментами, котрі виникають. Відносно того, як себе поводять жінки, то вони роблять все дуже чітко. От, тобто хлопці, вони бувають, пропускають якісь речі, ну, та дівчата, вони більш якраз чіткі в цьому плані.
Жінки часто не вірять в себе. Вони думають, що вони слабші, вони щось не можуть. Одна з наших задач – це показувати на прикладі, що ти так само можеш.
В мене чоловік пішов служити, і він спочатку був проти цього навчання, сміявся з мене спочатку. Але зараз от я йому розповідаю, як все проходить, чому ми навчаємося. І декілька днів тому ми з ним вже розмовляли про те, що колись, коли закінчиться війна і він повернеться додому, можливо, в нас буде родинний бізнес, пов'язаний з сонячними станціями.
Професії, які е, звиклися для чоловіків, е, коли залучають жінок, це дуже цінно. І це е, якийсь дуже великий для мене крок вперед, і е, хочеться бути серед тих жінок, які роблять цей крок. Не сказала, що я прям супер хорошій фізичній формі, але мені взагалі не було складно в фізичному плані. Це щось, що, що буде далі мати сенс.
Сонячна енергетика – це майбутнє. Воно взагалі наступає вже нам на п'ятки і каже: давайте, давайте, давайте. Бачу, може, така ніша, що я і відкрию бізнес. Є люди, з якими можна об'єднатися. Я вважаю, що треба зрозуміти монтажні роботи і взагалі, щоб найняти людей, щоб їх проконтролювати, як вони працюють, треба розуміти, що контролювати. А щоб контролювати, треба попрацювати.
Дуже цікаво, дуже класно. Цікаво було бути причетною повністю до цього процесу і себе, можливо, в майбутньому реалізувати так як монтувальниця. Актуально як ніколи.
Ми монтували геошурупи, встановлювали ферму, збирали столи, тобто ставили фотомодулі і, значить, монтуємо інвертор сітьовий, під'єднання до лінії електричної, ну і налагодження всього процесу. Я можу сказати, що це був подарунок від Greenpeace, щоб отримати знання і отримати навички встановлення сонячних панелей.
Дана лікарня – це мій перший об'єкт поки що. Але починати ж треба з чогось, так? І я гадаю дуже і сподіваюся, що це лише початок. Мені це було дуже цікаво. Останній рік – це рік трансформації для мене в житті, тому я вирішила спробувати, зробила собі такий виклик, і я гадаю, що я з ним справилась.
Дуже багато є бажаючих жінок спробувати себе у, так би мовити, чоловічих професіях. Не боятись пробувати і використовувати всі можливості. Тоді ми точно не будемо шкодувати, що щось, так би мовити, загублено, втрачене, не реалізовано.
В нас є велике технічне оснащення: планшети, ноутбуки, і інтерактивна дошка, і програмне забезпечення, яке допоможе в теорії зрозуміти, як працює сонячна електростанція, подивитися так в сфері три де, як, як воно все виглядає. І також у нас є майстерня. З обладнанням для майстерні нам допомогли Greenpeace та німецька організація Біохаус. У нас є і інвертори, сонячні панелі, щоб дати якісні знання тим, кому ми будемо навчати.
Окрім того, ми пропонуємо комфортне середовище для навчання, тому що наші викладачі і майстри виробничого навчання, хто будуть працювати з групами, це також жінки, дівчата, які, як ніхто, розуміють жіночу психологію і можуть зрозуміти, яким чином краще донести інформацію, яким чином краще показати, як на практиці виконуються ті чи інші вправи. Кожна з нас має зрозуміти, що немає нічого неможливого. І зараз стереотипно гендерні чоловічі професії, вони стають все більш жіночими. Ми вже знайомі з ситуаціями, коли і в метро є машиніст дівчина, і, власне, наш приклад також дає змогу зрозуміти, що дівчата також можуть бути тими ж монтувальницями сонячних панелей.
Як ми бачимо, жінки можуть все. Ця професія доступна, треба вчитися і все у вас вийде.